Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні на моєму огляді бмп-1. Це вже друга БМП на моєму каналі. Хто не пам'ятає, до цього був огляд на бмп 2. А сьогодні ми поглянемо на бмп-1 з кубиків лего. Ось так. Я її хотів зробити повністю в темно-сірому кольорі, але виникли деякі проблеми з деякими деталями, тому я уже як є. Можна сказати, що вона майже вся в темно-сірому кольорі. Вигляд вона має доволі непоганий. З цікавого такого сильного в неї нічого немає майже що з функціоналу, крім обертання башні. Обертання башні та в неї обертаються самі гусениці. Але це такий функціонал, скажімо, мінімальний. Порівняно з бмп 2, яка набагато більша, ну не набагато, але трішки більша за цю. Ця, можна сказати, десь приблизно в масштабі мініфігурки. Єдине, що функціонал в неї не сильний, великий. З цікавого в неї, ще раз повторюся, з функціоналу самого більше нічого немає такого. Єдине, це обертання башні, це я вже говорив. Ще що цікаво можна розповісти про цю модель. Це одна із самих більш використовуваних БМП, можна сказати, що в світі, тому що бмп-1, бмп 2 це саме більше їх було вироблено з роду БМП, тому це ще досі доволі непогана БМП, попри те, що в неї вік уже й понад 30 років, можна сказати, якщо це беремо бмп-1 та самі, скажімо, молодші її версії, то це буде понад 30 років. А якщо брати вже бмп 2, бмп 3 модернізації, то це вже буде вік набагато менший, але все ж таки все одно це вже буде не та машина, яка вона була, як була нова.
Деталі тут не дуже багато, десь приблизно 200-300 деталей. Ну, ні, напевно, що трішки більше, ніж 300 деталей. Ширина її, якщо не брати надгусеничні полки, це в нас буде 6 штирків. Якщо з надгусеничними полками, 8 штирків. Та ще по пів з одної сторони. На самі, не пам'ятаю точно, як воно правильно називається, ось ці частини БМП. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Тому це десь приблизно 9 штирків можемо говорити, якщо повна її ширина. В неї немає такого функціоналу, як в БМП-2, це відкривання задніх лючків піхоти або десанту, кому як зручно. Вона буде більша за БМД-1. Зараз я вам не можу її показати, щоб ми порівняли, але вона буде більша. Єдине, що б я б замінив в неї, це зробив би трішечки другу саму башню. Це я би її замінив би, зробив би трішечки ширшою та трішечки коротшою. Але ця модернізація буде трішечки згодом. Я хотів би для вас побудувати ось таку ось модель пошвидше, щоб відзняти огляд на неї, тому вже як вийшло. Ось так воно виглядає, ще раз покажу вам її з усіх сторін повністю. Хотілося б її повністю в темно-сірий колір та з додатками різних кольорів, але вийшло як вийшло. Тут є як деталі темно-сірого кольору, так і деякі деталі світло-сірого. В основному вона в темно-сірому кольорі. Кому сподобався такий огляд, поставте лайк та підпишіться на канал. Ще можу вам сказати одну новину, що скоріше всього зараз будуть виходити відео по 2 відео в тиждень, можливо 3. Їх буде набагато менше, на одне, на два відео в тиждень менше буде, тому що я вже не буду так робити багато моделей. Буду робити їх більш деталізованими, але буде трішечки менше відео. Тому будуть моделі дуже гарними, але менше буде відео.
Тому, ще раз повторю, кому сподобався такий огляд, всім дякую за перегляд. Підпишіться на канал, ще раз скажу, напишіть коментар, мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі. На всі коментарі я читаю та на всі я відповідаю. Ну що ж, дорогі друзі, всім дякую за перегляд і всім пока!